Всім привіт! Ви на каналі Avto SaVа́, і сьогодні ми з вами разом подивимось, а чи можемо ми сьогодні з вами на українському ринку у 2023 році купити якийсь кросовер до 5000 доларів. Поїхали розбиратися разом. Дивіться, перше, що потрібно розуміти, коли ти купляєш собі кросовер до 5000 доларів, це те, що так живих машин на ринку вже немає. Вже геть немає цих машин живих. Тому ти будеш грати в таку гру компромісів. Або це буде живий мотор, або це буде живий кузов, або щось навпаки. І десь ось там ти будеш знаходити свій варіант, який постійно буде приносити тобі певні проблеми. Або той повний привід, за яким ти женешся, так бажаєш його, він може вже працювати некоректно, чи вийде зі строю там, через певний період. Тому це все потрібно розуміти. І якщо все це не зупиняє тебе далі шукати кросовер до 5000 доларів, давай разом зі мною зараз подивимось на авторинок України і знайдемо щось цікаве. Поїхали! І перше, на що я звернув увагу, це Kia Sorento першого покоління. Він випущений з 2002 по 2009 рік. І він виглядає навіть сьогодні, в 2023 році, дуже непогано. Він має повнопривідну систему, він має просторий і комфортабельний салон, висока якість збірки, доступність запчастин. Ну, тобто ця машина, яку можна дійсно брати і розглядати, тим паче за ціну в 5000 доларів. І так, дивіться, друзі, Kia Sorento першого покоління, я вже відкрив декілька варіантів, ось 4950 ціна. Перше, що хотілося б зазначити, він виглядає доволі непогано візуально. Тобто, як для авто 2005 року, він виглядає доволі сучасно. Він доволі просторний, він доволі багатофункціональний насправді. І ще потрібно пам'ятати, що це рамна конструкція. І дивіться зразу нюанси, які ми бачимо з вами. Ось зразу бам, ось така історія, бам. Тобто арки потрібно варити, і про це власник він каже. Тобто авто технічно в гарному стані, але має недоліки по кузову. Ось такі недоліки. Йдемо далі, відкриваємо ще один варіант. Ми бачимо зразу ось вже якісь інші запчастини тут стоять, щось, якісь проблеми. Тобто, якщо ви обираєте Kia Sorento першого покоління, ось дивіться знову ще один, четвертий рік, 5200, і вже з арками <laughs> є проблеми, це потрібно буде робити. Тому якщо ви обираєте собі Kia Sorento першого покоління, дивіться, щоб по кузову він хоча б був більш-менш живий. Ще дуже важливо звертати увагу на ці авто, на ось цей двигун 2.5 дизель. В нього є проблема з якістю пального, і він дуже вибагливий до якості пального, тому важливо дивитися, як обслуговувався цей двигун, щоб не потрапити потім ще й на ремонт двигуна. Kia Sorento першого покоління агрегатувався чотирма двигунами. Перший з них це 2.4 бензин G4GS. Це за основу взяли двигун від Mitsubishi. Він доволі таки надійний і він проходить легко до 300 тисяч кілометрів без проблем. Ще один є мотор 3.5, який вони скопіювали Mitsubishi Pajero. І здавалось би, що цей мотор повинен бути валу дуже-дуже гарний, але ні. І деякі ці мотори, двигуни, вони навіть не доїжджали до 100 тисяч кілометрів, тому що запчастини, там колінчастий вал, вкладиші, поршневі кільця, це було зроблено з більш дешевого матеріалу, тому люди, які капіталять ці мотори, вони беруть запчастини взаємозаміняємі від Mitsubishi Pajero цього двигуна G6 G74. Тому ось така історія. Ще один був мотор 3.3, це вони доробили мотор 3.5, і він доволі таки непоганий. І ще один мотор 2.4 дизель, який є з ним проблеми з ТНВД, тому він дуже вибагливий до якості топлива, тому і тут вже як повезе, як його обслуговували, яке масло лили, як часто це робили. І треба дивитися безпосередньо кожен двигун. Тому сказати, який двигун кращий, мабуть, можна взяти 2.4 дизель і 2.4 бензин, і це буде більш-менш надійний, і цих двигунів дуже багато на українському ринку. Ну що, друзі, йдемо далі, і далі я пропоную подивитися на Honda CR-V першого покоління. І це дуже абсурдна ситуація, тому що Honda CR-V першого покоління, вона випускалася з 1995 аж року. І такі автомобілі в США, мені здається, ви можете купити там за 500-700 доларів, але реальність українського ринку сьогодні говорить про те, що він коштує 4-5. Тому ми вимушені дивитися на такі старі, але доволі, я скажу, надійні автомобілі. В нього висока прохідність, в нього дуже доволі надійні двигуни. І так, друзі, йдемо далі, і я відкриваю Honda CR-V першого покоління. От я знайшов такий варіант 1998 року, і виглядає воно доволі непогано. Дуже висока якість, висока стійкість до корозії у цих кузовів першого покоління і дозволяє вам тривалий час зберігати його зовнішній вигляд. Тому автомобілю 98 року більше 30 років, а він виглядає доволі непогано. Звичайно, як дизайнерське рішення, це вже старий автомобіль, але Дивіться, як він тут зберігся, і це виглядає доволі непогано. Ще ми бачимо газ, який дозволить економити гроші, 370 тисяч кілометрів. Ну тут що 370, що 570 тисяч кілометрів, ніхто вже не знає і не знайде цей реальний пробіг, тому це вже потрібно дивитися на стан самої машини. Дивіться, наступний варіант, навіть є панорама за 4500, 170 тисяч кілометрів. Ну да, хто цьому повірить, 1300-400 100% є. І виглядає, дивіться, доволі таки непогано. Тобто важливо, коли ви обираєте собі Honda CR-V першого покоління, дивіться на те, як він обслуговувався. Якщо він був в таких хазяйських руках, то машину ви можете дуже доволі непогано купити, і вона буде вам ще й служити якийсь певний час. Ну, періодично приносити якісь проблеми. Ось так виглядає ось третій варіант, 5200, 350 тисяч кілометрів. І це ось такий велюровий салон, він мені дуже подобається. Він зносостойкий такий. І це доволі непоганий варіант на українському ринку до 5000 доларів. Хоча і авто вже більше 30 років. Друзі, давайте додамо трішки ексклюзиву нашому відео і розглянемо дуже цікавий автомобіль. Це перше покоління Land Rover Freelander, який випускався з 1997 року по 2006 рік. Він має дуже привабливий дизайн, і мені взагалі подобається ось цей кузов цього кросоверу. Він доволі комфортний, він доволі просторний, він непогано керується, він має повноприводну систему з блокуванням диференціалу. Це дуже важливо для людей, які будуть виїжджати на оффроуд, вже там будуть мати якісь привілегії між звичайними кросоверами. Там було два двигуна, один бензиновий 1,8, він взагалі нікуди не їхав, і другий дизельний 2-літровий. І давайте подивимось зараз на авторіву, що ми маємо. Ну що, друзі, давайте подивимося ще один варіант. Це Land Rover Freelander першого покоління і авто, якому більше 30 років. І це насправді жах, мені здається, там десь в Європі або в Штатах такі авто ми не знайдемо навіть на смітнику. Але реальність українського ринку полягає в тому, що ці авто продаються до 5 тисяч доларів. Власник вказує пробіг 230 тисяч кілометрів, мені здається, там реального пробігу ще помножити на 2-3, і ми з вами отримуємо. Але в цілому таке авто ми можемо обирати до 5 тисяч доларів. От ще один варіант, тут пробіг вже більш схожий на реальний. 2001 рік, бачимо проблеми з лакофарбовим покриттям, але це корозія і Це буде скрізь у таких авто. Потрібно лише дивитися, наскільки це критично. Є певні мінуси, на які потрібно зважати увагу, коли ви обираєте Land Rover Freelander першого покоління. Там було два двигуни, один дволітровий дизельний, ось цей, який турбовий, і потрібно дивитися турбіну, тому що бувають витоки масла, як, до речі, у двигуні, так і в трансмісії. Але ось такий пробіг непогана буде економія. Другий мотор — це двигун, це 1,8 бензин, але він взагалі нікуди не їде, і це також потрібно розуміти. І ви знаєте, мені здається, коли ти купляєш собі кросовер до $5000, ти повинен розуміти основні плюси цього придбання. Це підвищений кліренс ми маємо, і ми маємо повний привід, який в будь-який момент може закінчитися, і буде у вас вже монопривідний автомобіль. Тому, коли ти купляєш собі авто кросовер до $5000, ти повинен сісти і двічі поміркувати, подумати і вирішити, чи потрібен мені цей автомобіль, чи дозбирати грошей і купити більш щось свіже, більш надійне і не таке проблемне, тому що якщо на будь-яке авто до $5000 кросовер на українському ринку ти подивишся, ти зрозумієш, що це буде такий, знаєте, дуже багато запчастин неоригінальних вже знаходитись в цьому автомобілі, і ти не знаєш, докуди ти доїдеш на цьому кросовері тире позашляховику, якщо ми говоримо про Kia Sorento. Тому потрібно міркувати. Друзі, що я хотів би вам сказати в кінці? Що насправді дуже багато різних кросоверів, які ми маємо на українському ринку до $5000. Це і Chery Tiggo першого покоління, але мені взагалі не подобаються китайці, я його відкинув. Це Шевроле Ніва. Шевроле Ніва мені також не подобається взагалі. Це Nissan X-Trail, це SsangYong Rexton, це навіть є такий Suzuki Ignis 1.5 бензин. Якщо вам потрібен невеличкий кросовер, ви можете його розглянути, а також десь його конкурент це буде Honda HR-V, також до $5000, це буде такий невеличкий кросовер, але дуже надійний. Також можна сюди дивитися Mitsubishi Outlander. І вам обирати той кросовер, який ви бажаєте. Чому? Тому що вам його ремонтувати і обслуговувати. Тому що всі ці кросовери до $5000, це буде, знаєте, такий собі кіт у мішку, і потрібно буде завжди, завжди щось з ними робити. Тому обирайте самі. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до побачення.